Всім привіт! Живцюю вербену, петунію і зробила для себе висновок, що для живцювання краще купити касету, в якій все вкорінюється якнайкраще, ніж використовувати ті, що вже є. В тому році в магазині купила касету на двісті шістдесят комірок, її розмір сорок на шістдесят. Вона, вони бувають тридцять на п'ятдесят, мабуть, а це сорок на шістдесят. Ось така маленька вона. Я купувала, щоб петунію висівати, але спробувала живцювати, і в ній так швидко все гарно прижилося. Я це знала, що треба маленьку комірку. Не таку, бо бувають і п'ятсот касета, то для насіння. Відразу ж я зробила ось коробку для такої касети із картонки. Є піддони продаються, але я плівку заслала і зверху накриваю стрейч плівкою. Я раніше, коли вкорінювала і касету брала більшу, ніж потрібно комірку, забивала оцим же ж вологим торфом, коли натискаю, навіть вода з нього трішки тече, це як дуже притиснуть. Але оцієї вологи виходить, що вистачає, аж доки рослини корінці не пустять. А я поливала ще щодня з оприскувача. Відкривала, провітрювала і поливала. Можливо, в когось в хаті двадцять вісім градусів, то так і треба робити. У нас двадцять. Роблю отвори не рослиною, а окремо. Ставлю, гарно притискаю, щоб він не хитався, живець. Все. І так якось мені, мов як я зроблю отвір з вуглика і туди притисну, обов'язково приживеться. Буває, якщо посередині загнивається. Виходить, повітря поступає до, з однієї сторони, до гілочки поступає повітря. І приживається краще. Ось так вуглик. Але вкорінюється, мов добре. Ще ні, жодного не викинула. В цьому році все вкорінилося з оцих, що купила. Ставлю, притискаю і більше поливати не буду ні зараз, ні завтра. А раніше щодня лила. Ось воно добре притиснула, щоб не хиталося. Все, накрию плівкою. В моїх умовах буде вдень світло двадцять градусів, а вночі двадцять п'ять. Якщо на касету не вистачає, це в мене ось новенькі живці, які я купувала, розмножую. Потрішки в коробочки. Набрала торф вологий, потикала оці живці і все. Закрила плівкою. І так, тільки піддивлялася, не заглядала. Отут, мабуть, оця коробочка тут дуже мало землі поклала. Так воно краще вкорінилося, де менше, бо коробка маленька. І то по краю підсихало, один раз поливала. Зараз загартовую, хочу пересадити. Це я розмножую петунії, які я десятого жовтня отримала з інтернет-магазину «Квітковий сон». Там насіння виписувала і разом взяла міні-віста Ось якась розквітла, захотілося подивитися. Не треба було їй давати квітнути, так вийшло. Колись у мене була такого розміру квітка вівіні, вони були темніші і світліші, то взагалі не хотіли люди їх купувати. Дуже дрібна квітка. Є у мене велика квітка Кончіта Гранде Пінк. Я її залишаю, тому що вона добре зберігається взимку, розмножується, ну а потім треба вміть продати. В квітнику вона займає метр квадратний, це точно. В горщику не треба її садити і мучити. Це сильна рослина дуже. Що є ще? Віста Джазбері, це голуба, це звичайна віста. А бачу ось міні-віста Єлов. Просто тому, що жовтенька мов, вона добре розростається. Глейсер Скай, зоряне небо. Сурфінія Діпред, червона завжди потрібна. Боні Флейм ось хоче вже розквітнуть. Зараз попідстригаю, бо вже пропустила. Оцю таку гілку можна було два рази поділити. В першу чергу ж буду оці розмножувати. Уже поставила цілу касету вісти. Я її хотіла найбільше розмножити, тому що в тому році не вистачило бабелгам рожевої. Оце віста фуксія, але вона якось не так називається, тому що в мене фуксія була слабі кущі, це сильні. В тому році купувала в, в тому ж квітковий сон. Я тільки там останні роки купую живці. Що ми? Вербени дванадцять кольорів, чи, мабуть, і більше. По-різному так вони зберігаються взимку. Бачу, хтось не дуже. Ті, що краще я вже поживцювала, червоні гарно зберігаються. Голуба не дуже, там фіолетова якась, біла гарно. Так що асортимент вербен вегетативних буде. Так, пеларгоній пересадила, ще не поливала, чекаю, доки земля підсохне, їй там поки що вологи вистачає, і тоді ж прищипну, як коріння. двадцятого грудня ставила вкорінювати живець, триходерму випробовувала. Все прижилося, зараз пересадила в стограмові стаканчики, щоб менше місця займало. Можна було і в двістиграмові. Алісум, алісум і зимує гарно, і розмножується. Так, це вербени підстрижені, оце не стрижені. Якась фіолетова не хоче зимувати. Вона була нормальна з осені, оце зараз з нею щось сталося, я її не спалила. Всі рослини однаковий догляд отримували. Хтось темно-зелений, а хтось погано зимує. Воно таке і в петуній буває. Тільки я вже тих петуній не тримаю, які не зимують. Еустому в тому році росла вона в мене в квітнику. Я знала, що можна перетримати взимку в хаті оці кущі. Викопала, шість штук у мене їх було. Оце жовта, голуба, відповідно, таблички поставила. Підстригла.
Вже можна на вулицю висаджувати, але ще зима не розпочиналася. В хаті стелаж з квітами. четвертого грудня оперу білу висівала у касету. Недавно, ось днів три тому, пересадила в півлітрові
Тримала в хаті, і коли вона росла, один раз я її поливала грогрін із трьома двадцятками.
стакани. Ще живця не брала, це в мене маточні рослини, хочу ж з них оці живці брати. Хочеться, щоб одрізати, та ще міжвузля осталося, щоб там ще більше живців було. Ось яка найкраща квітка. Діхондру висіяла оце в касету, ту, що я намочувала насіння, все, і, і старе, і нове посіяла так, приблизно рівномірно. А ту, що висівала відразу сухим насінням, з окропом, і без окропу, і старе, і нове, оце розпікірувала в касету. двадцять сьомого грудня висівала віолу, газанію і катарантус. Ну, зараз так. Катарантус взагалі так довго росте завжди. Йому, можливо, треба більше температуру. Тут двадцять. Ось дістала, подивилася, майже двадцять. Дві касети вкорінюються під лампочками, аж три лампочки, там, де найсвітліше, і ще й підняло трішки їх, щоб ближче до світла. Дякую всім, хто додивився мене до кінця. Ще хочу оці всі квіти, які поживцюю, а кущики посадить в горщики і підвісить під стелю. Треба звільняти теплицю, бо скоро вже висівати і перець, і помідори, і цибулю. Раніше десятого лютого не хочу починати нічого. Вон горщиків знайшла.